Серед постійної напруги спорт підтримає тебе.
Так, часу у нас, як завжди, не дуже багато, тому що всього ж у нас було, я не знаю, скільки, чотири дні на підготовку до Словенії. І ми тренувалися так, як, як і влітку, намагалися згадати наші правила на захисті, наш напад, зробили якісь корекції, на як будемо грати проти Словенії, так і тренувалися. Зараз приїхали тут до Словенії, ще маємо один день на підготовку, сьогодні ввечері ще одне тренування і завтра в бій. Ось, так що я, підготовка, я думаю, ми пройшли добре, хоч і мало було часу, але ми працювали дуже добре і інтенсивно, і я думаю, команда готова. Ну, після літа зараз було не так вже і тяжко війти в ритм цих наших правил в збірній, правил захисту, правила нападу. І всі гравці, які були влітку, дуже швидко згадали всі ці правила і використовували їх на майданчику. Так, в нас також є Іван Ткаченко, який пропустив влітку ці збори, але він також швидко дуже схоплює ці правила і, я думаю, він буде, дуже допоможе нам в цій грі. Да, по-перше, треба бути готовим до такої жорсткої гри, тому що вони грають дуже жорстко і в захисті, і в нападі. Це така дуже м, захисна команда, і треба бути, я не знаю, грати, бути готовим до цього і грати наш баскетбол, незважаючи на якісь, може, дрібні порушення. Я думаю, судді в цій грі не будуть давати легких фолів, тож треба бути якось морально, фізично готовими до цього. І вони такі, вони, ну, по-друге, вони грають також гарний баскетбол, вони знають, як грати в нападі. У них є тут гарні гравці, які вже протягом дуже багато, багатьох років грають за збірну. Це і Блажич, і Припеліч, і Тобі, які грають також в клуб, в клубі на високому рівні. І вони мають дуже багато досвіду, і треба буде грати проти них дуже жорстко. Ну, Тобі, він такий, як stretch five, дуже, дуже добре у нього кидок, його треба буде як взяти від кидка. На пост, на пост він не дуже, не багато грає, але тут також добрий гравець із пік-н-рола. Дуже багато має легких очок з пік-н-рола. І також закрити його на трьохочковій лінії. Да, також да, грав і проти другого центрового, він дуже фізичний, такий великий, він дуже любить контакти, і кидка в нього немає, але він дуже багато бореться на під кошиком, на offensive rebound і, і на пост. Дуже добре у нього сіл під, під кошиком, і він намагається запхнути свого захисника під саму дірку і вже там Кидати якісь свої легкі очки. Треба буде також дуже-дуже-дуже сильно фізично грати проти, проти, проти нього. До, до, гарна форма зараз, як середина сезону. Всі, всі, я і всі хлопці, хто, хто приїхав, ми всі в гарній формі, тому що також продовжуємо тренуватися і в клубі, і ігри продовжуються. Це трішки відрізняється ніж від літа, тому що хтось літом тренувався більше, хтось менше, хтось взагалі не тренувався, хтось приїхав після відпочинку, я не знаю. А зараз якось, коли всі в тонусі, всі в гарній формі, і по собі, і по хлопцям можу сказати, що всі готові. Да, якось, коли він приїхав, ми відразу, до цього ми були і влітку, да, перший раз працювали разом, але якось тоді ще якось так не, не були дуже такі близькі. Ну як, була така робоча атмосфера у нас, а коли він приїхав до Обрадойра, ми якось так роззнайомились, розспілкувалися. Зараз на виїздах живемо разом також і почали спілкуватися набагато краще і ближче, і це також допомогло і допомогло нам краще тут і в збірній зараз зігратися. Як я думаю, це тільки пішло на користь нам. Так, це такий вийшов у мене дуже довгий шлях до цього, тому що від такого самопроголошеного капітану до вже офіційно. Це такий був дуже багато років пройшло, да. Але якось з'явилося більше відповідальності, тому що що, щоб хлопці не зробили, це, це, це лежить на мені зараз, і комунікація з тренерами, і з хлопцями, і як вже трій тренер, я спілкувався також з тренером, він, він, він мені сказав, що це дуже важливо для нього також, щоб я був таким, так, такою людиною, як, і яка буде між тренером і підтримував комунікацію між, між тренером і хлопцями. І це також дуже важливо. І велика відповідальність, так сказати, обличчя команди тепер. Так що вже не можна так жартувати дуже багато, треба вже бути більш відповідальним. Але жарти нікуди не пішли, ми будемо жартувати далі, але вже трішечки менше.